Хочу сказати, що ми з вами молодці. На цьому каналі за місяць у мене, як у журналіста, було сто мільйонів переглядів. Це легко перевірити, просто беріть калькулятор, дивіться відео і рахуйте, скільки там переглядів. сто мільйонів. Це дуже гарний результат, але наступна цифра, вона взагалі шокує. І сто тисяч перепостів, тобто мої відео ще сто тисяч раз були перепощені, і це теж дуже легко перевірити, заходячи на мій канал і дивлячись відео в статистику. Я хочу вам подякувати. Я розумію, що моя журналістська робота дуже важлива. Ми зараз балакаємо про те, про ті речі, які взагалі є фундаментальними. Це наша країна, це наша перемога, це корупція, це влада, це все те, що зараз болить у народу України. Це все те, що ми повинні казати кожного дня. Тому я дякую кожному моєму підписнику, кожному тому, хто передивився відео і зробив перепост. Ми з вами молодці. Я впевнений, що наступний місяць буде ще краще, тому що ми набираємо оберти. Є плани створити невеличкі канали для англоязичної аудиторії та для германоязичної аудиторії, тому що багато людей, котрі е, пишуть мені, що там я трошки розумію, але не, не понімаю, про що річ точно, будь ласка, допоможіть та інше. Ми зробимо. Ми будемо частину відео, які будуть заходити дуже гарно в аудиторію українську, робити переклад і викладати це на загал, тому що всі події в Україні, вона коментується чи-, чисто владою. Тобто багато партнерів наших за кордоном навіть не розуміють, що відбувається насправді в Україні. А більш того, не розуміють звичайні платники податків. Тобто вони бачать телевізор, їм там щось кажуть, тут правдиві новини, тут не брешуть там в Європі і в С Ш А. Але вони цю інформацію беруть виключно з владних джерел. А ви розумієте, що ну, самі, самі ми всі дивимося марафон, там ну, повна маячня, там інформативності ноль. Тому о, я вдячний вам, я працюю як журналіст, я е, нічого не боюся, сразу буду казати, тому що дуже багато було там якихось погроз, якоїсь там херні, типу ми прийдемо, уйдемо, ну то таке. Е, ті, хто знають мою роботу попередню, коли ми боролися з владою, ну, там взагалі було. Було і е, замахи на мене, що там тільки не було. Тому працюємо, журналістика – це моє, це моє життя, і я віддам все, щоб ви знали правду.